Всім привіт! Мене звати Яна Ляшенко, я Google логист. І я займаюся доставкою цільової аудиторії бізнесу з необхідними параметрами. Доставка аудиторії, для тих, хто не знає, що це <laughs> значить умовно, що я вмію знаходити і умовно найкоротшим шляхом приводити з певними характеристиками до вас її на сайт. Вже, відповідно, на сайті людина приймає рішення, купляє вона чи не купляє. Моя задача знайти більше тих, хто може купити безпосередньо у вас. Тож, що ми сьогодні маємо? Кейс магазину, який з нами поки що один місяць. Я маю надію, ми продовжимо співпрацю, але тут на грудень, кінець грудня все трішки згасає по производительності, результативності. Це класична історія для всіх, але я хочу поділитися. Я покажу динаміку, з чим прийшов клієнт, які складності були. Що ми тут маємо? Інтернет-магазин. Умовно, ми називаємо це спортінвентар, тому що тут дуже багато всього, дуже багато всього-всього, і треба якось цим умовно справлятися. Складності. Перше, ну, в першу чергу нас здивувало те, що клієнт прийшов з досить прекрасним результатом. Тобто тут база до цього була досить класна. До речі, адептам, невіруючим <laughs> в працю декількох перформансів, хочу наголосити. Ось, наприклад, я вам показую практично місяць роботи нашої команди. Тут 2001 910 округлена сума purchases sales, достіження, це покупок. ROAS середня 882,70, є десь нижче, десь краще. Cost per conversion тут по зеленому графіку видно, що вона десь нас пригала, скакала, але умовно вона підспустилася. Умовно, клієнт прийшов з дуже гарною базою. Вивести такий результат навіть тієї гарної бази, яка була до цього в клієнта, на одному перформансі не можна. Тому ці адепти, віруючі в два перформанса, особливо з копіями на різні фіди, ребята, хочу вас розчарувати. Тут <laughs> дуже багато кампаній. Тут тільки тестових близько 20 чи 21 кампанії, не враховуючи ще базову частину рекламних кампаній, яку просто ще не дуже суттєво рушили. Я буду зараз це розповідати, можливо, для когось це буде досить корисно. Нюанс заключається в тому, що дуже важко, по-перше, менеджерити таку кількість кампаній, їх тут досить прилічне кількість, вивести на двох-трьох перформансах це все нереально. У вас би ROAS Google на таку кількість би скотив до двойки чи до тройки, якщо ви хотіли вивести це на трьох перформансах, умовно, а деякі там взагалі один роблять перформанс і вважають, що це не вихід із ситуації, умовно. Друга складність, тобто треба пробити потолок цей і зробити стабільним його. Друга складність, особисто для нас, це важливо не поламати те, що було в аккаунті. Тобто я вам скажу як спеціаліст, дуже легко вийти на цільові KPI по своїм власним кампаніям, просто перетягнувши трафік і конверсії з бази, з якої прийшов клієнт, показати, що ну вони же ж поламались, вони же ж цей старенькі вже, а от наші кампанії там ростуть. Ми в аккаунтах не приветствуємо такий метод. Наша задача умовно підтримати загальну динаміку і, в принципі, як сказати, це правильно, Лучше не навредить, условно, є такий принцип, условно. Наша задача загально прирости. Тут всі кампанії, по суті, нами менеджерились, але ми не перекраювали структуру, повністю зносячи все, як люблять чомусь робити деякі спеці, не зносити, підтримати і плавненько перевести на ту структуру, яка б нам, наприклад, підійшла би. І нам би підійшла би з певною категоризацією чи розбивкою по іншим якимсь критеріям для того, щоб далі було зручно її масштабувати. Тобто життєвий цикл цього перформансу був значно більший умовно. Тобто, щоб він не стопорився, а плавненько наростав, наростав або стримав якесь стабільне плато, при цьому весь товарний асортимент працював. Я вам скажу, що це дуже важко зробити просто з якоюсь примітивною розбивкою, це дуже важко зробити просто розбивши по групам товарів, це дуже важко зробити просто зробивши розбивку по ціні. Це дуже комплекс великих факторів. Задача не поламати, а ще й приростити. Можливо, зараз покажу, де навіть кореляція приросту була умовна. В загальній динаміки для того, щоб ви розуміли, що відбувалося умовно. Наступна складність була в тому, що через те, що дуже велика кількість конверсій генерувалася лише в певних категоріях товарів, інші категорії просто так не дуже активно перше виходили в покази, друге прям отримали релевантні продажі. Причина тому, що завжди ваші перформанси беруть аналітику поведінки користувача по всьому аккаунту. Це факт. Ну, хочете ви цього, не хочете. Навіть якщо у вас немає там динамічного ремаркетингу підключено, у вас просто ціль там покупка, він також буде брати по ній механіку поведінки користувача. Тому, якщо у вас дуже великий магазин на великий товарний асортимент, важливо пам'ятати, що деякі категорії треба вручну заставляти виходити в покази, друге – приводити їх до рентабельності, тому що просто перформанси самі не можуть це зробити. Якби це був новий аккаунт, скоріше всього, ці категорії швидше зайшли, тому що не було аналітики. З іншої сторони, на новому аккаунті немає сенсу це робити, тому що краще на наявні аналітики. Тобто ваша задача мало того, щоб підтримати результат, приростити його. Я вам покажу, що ми бюджету то приросли немного, а в конверсіях там практично на 70% в цих конверсіях загального по аккаунту. Ну, на минуточку, там на 14% тільки в бюджеті, а в конверсіях на 70, 62 там з чим-то відсотки, майже 70. Ну, якби це <laughs> не просто за рахунок збільшення бюджету робилося. Я можу навіть це в історії змін показати, якщо комусь буде цікаво. Тож, є набір складнощів, є база, яку важливо не поламати і важливо її ще приростити. І ще один важливий нюанс. В більшості ніш, такі як ця, чи є багато інших, наприклад, ті ж самі автозапчастини, є дуже великий отакий ось нюанс поведінки користувачів. Він заключається в тому, що люди можуть заходити по певним товарам на ваш сайт, я їх називаю вхідні позиції, вводні, як хочете, можна там обізвати, але можуть продавати взагалі інші товари.
Як це перевірити у себе? Ви просто заходите, берете якийсь величенький період, мінімум 30 днів, от і краще більше взяти. Далі що ви робите? Обов'язково ви переходите на вкладку групи товари, там в товари дивитесь, сегментуєте по тим, які мали конверсії. От якщо кількість конверсій на рівні самого перформансу, при умові, що у вас перформанси без об'єкту, тому що там також треба робити коригування на цю похибку. А у мене без об'єкту вони. Я віруючий <laughs> адепт smart shopping, а не в розумні види всіх кампаній, хоча це можна тестувати, це треба тестувати. Якщо ви побачите, що кількість конверсій у вас реально менше на товарах, ніж на рівні кампанії, вітаю. Скоріше всього, десь у вас є вхідні позиції, через які дуже активно заходять люди, але гуляючи по вашому сайту, купують зовсім інші товари. І це також бачить перформанс. Тому я дуже акцентую увагу, я не люблю, коли ви дублюєте фіди, коли ви робите дофігіща фідів, особливо коли ви дуже великий магазин, у вас 70-80% товарного асортименту просто не рекламується, не показується нічого, і, відповідно, ви не отримуєте результат. В різних нішах по-різному. Наприклад, взяти там великий магазин електроінструменту, там мало просто вивести вас покази, тому що вас, якщо у вас аналітики мало по конверсіям, просто зробити максимум показів на всі товари, це буде просто дорого. А якщо у вас є аналітика, це буде значно простіше. Тож, ми тут максимально сконцентрували увагу на тому, щоб привести хоча б за цей період рекламний аккаунт до більш-менш стабільної картинки в плані меншої конкуренції між товарами. Пам'ятайте, що кожен ваш айдішник товарів – це окрема товарна позиція. Неважливо, вона там російською, українською завантажена 3, 10 чи це одна товарна позиція. Якщо ви її робите дублікат, це зовсім інший товар. Ви так поскладнюєте роботу самому перформансу, вибачте, перформанс міняє алгоритм своєї роботи. На дублікатах фідів він не може дати масштабування в довгостроковому періоді, як, наприклад, без дублювання фідів. Друге, це те, що в більшості базових рекламних кампаній, з якими прийшов клієнт, було дуже багато пересічення одного і того самого товару. І тут важливо було, назначаючи пріоритетні ставки, перетягуючи, роблячи, масштабуючи якісь певні товарні позиції в показах, які відповідно в кліках і конверсіях, не поламати загальну динаміку. Ну, тому що по одній кампанії буде повністю провал, по іншій якесь значне зростання, і цю кампанію, по суті, ви вбиваєте. Тому потрібно було зберігати цей баланс і поступово привести рекламні кампанії до виду, коли немає однакових айдішників в різних кампаніях, або якщо це тільки робиться з певною ціллю, там за тестом якихось видів конверсій, чи допомоги якимсь певним категоріям товару в конверсіях, т.д. Та іншим. Тобто, умовно, це також була певна складність. Задача, щоб максимально весь товарний асортимент мінімально конкурував за одинаковий той самий айдішник в показу, тому що хтось буде отримувати конверсію, хтось не буде отримувати конверсії. Десь ви пережмете стратегії ставок, десь не дожмете, і умовно результат аби що-небудь умовно виходить.
Тому тут набір якихось певних складностей, це завжди на великих акаунтах, де багато або конверсій на місяць іде, або на акаунтах, де, наприклад, дуже великий товарний асортимент, завжди з цим зіштовхується. Чим більше конверсій ви збираєте, тим більше таких ось нюансів нестабільності у вас відбувається. Так, що можна тут акцентувати, ще зробити увагу? Я би зробила би тут показ вам демонстрацію, як покатегорійно весь аккаунт зріс. Категорії тут будуть заблюрені, ви не побачите, які тут категорії, ну, щоб зберегти конфіденційність, умовно, клієнта, але умовно, дивіться, період зрівняння, конверсії, наші покупки, там є періоди дублювання purchase, але там дуже невеликий відсоток, може відсотків до 5-7 максимум від цієї кількості, але умовно. Ми що тут бачимо? По категоріям, ну, по категоріям тут основні категорії, тут вони діляться, це російська, українська, тут вони трішки розмилюються, але умовно, візьмемо першу категорію. Оце російська, а це українська версія фіда. На минуточку, подивіться просто, наскільки вони приросли. Просто наскільки вони приросли. Плюс 50%. Ця категорія, я вам скажу так, взагалі дуже погано конвертила. Ось, будь ласка, приріст в конверсіях. І наступне, якщо подивитися основну масу, тут у нас є певна категорія, яка там умовно залишилась на тому ж рівні, але основна маса, бачите, вона приросла. Ну, тут просто не сезон по цій категорії, не буду розкривати, що це. Цю дійсно, але тут і до цього було мало конверсій, її дуже важко масштабувати. Що ви побачили просто загальну динаміку. Цю ж саму загальну динаміку можна побачити і по цьому графіку, якщо я просто візьму, наприклад, період трішки більше. І ось отут видно в період, коли ми починаємо працювати, скачок по конверсії. Ну, я думаю, тут видно невооруженим взглядом, видно, наскільки трішки зменшилась ціна за конверсію, тут видно, да, наскільки вона стала стабільною, видно, да, є скачки, прориви умовно, але наскільки вона стала стабільною. Ну, тут у нас підвищилось, тому що у нас тут наклалося і поломка Global Site Tag, і умовно падіння, чи називається падіння, проблеми в Київстарі, умовно, це все також впливає на цю всю роботу. Але чітко видно, да? Горка пішла. Гори аналітики умовно пішли. Тому ось приблизно, і видно, що загальна ціна, якщо я візьму, наприклад, 17, да, от 17, 16, навіть зрівняю з попереднім періодом, то тут навіть буде видно, що тут ціна за конверсію впала, ROAS ми підняли, кількість конверсій підняли, пурчейзів оцих. І як бачите, тут кількість трафіку знизилась, я навіть можу показати вам кости.
Тобто у нас 53,3, да, зростання костів на 53. Я вам зараз покажу зараз на рівні кампанії, тут всі назви будуть заблюрені, звичайно, з задачею, з ціллю зберегти інкогніто клієнта. Ось отут буде, давайте так, ось отак. Тут буде видно, що витратна частина по перформансам усім, базовим, не базовим, зросла на 18%, конверсії на минуточку на 75%. Я ж казала, що тут є деякі конверсії, які дублюються, тому я вам продемонструю, ну, щоб було все об'єктивно, а не так, що я там просто конверсії показала. Я не віруюча просто. Так, це все буде заблюрене, ви це все не побачите. Беремо Total Performance Max кампанії, дивимося. Конверсії буде заблюрені, я вам скажу, де вона, ось покупка, на минуточку. Ціль – покупка. Тут 68, навіть 82, хоча я казала 62, це, мабуть, я дивилась попередні періоди. Дивіться, витратна частина по всім перформансам плюс 20, давайте 20%, округлимо більшу сторону, 20%. Ціна за конверсію впала, рентабельність підняли трошки і конверсії приросли. Модель атрибуції, відповідно, ну, ще й доходів тут буде видно. Це неможливо зробити за рахунок просто 2, 3, максимум 5 перформансів. Якщо ви бачите тут разом з усіма, навіть видалено 81, я не буду <laughs> показувати взагалі, скільки там взагалі було цих перформансів, але умовно, щоб ви розуміли приблизно загальний масштаб картинки умовно. Ну, то є тут якісь, там десь періоди були дублювання конверсії, але умовно результат ви бачите. Тобто, наскільки... Тобто ми мало того, що ми в бюджеті тільки трішки, ну да, ми трошки перезбільшили цей бюджет в межах того, що клієнт просив, але наскільки кардинально ми зросли в конверсії. У нас наступний умовно період учетний, на який ми будемо запускатись, наша задача все-таки ще більше зменшити ціну за конверсію, тому що все рівно тут модель атрибуції на основі даних, вона мене до кінця не влаштовує в плані адекватності відображення даних. Я все-таки планую, щоб її ми все-таки підзменшили в наступному учетному періоді. Коли це буде вже після Нового року чи зараз, буде подивимося, можливо, у нас буде розірваний якийсь період супроводу, але умовно. Тобто ось вам приклад, коли людина приходить вже з базою, він хоче, щоб її менеджерили, не поламали, приростили і ще наверх привели ще конверсію. Ось вам приклад, як це можна зробити. За рахунок правильної сегментації, виділення певних категорій, на стартування з невеликих бюджетів, про те, що завжди кажу, це завжди задавання рентабельності, ребята, це не максимум конверсії або цільова ціна за конверсію стратегії, це прям робота з Target ROAS на кампаніях без Без об'єктів, це без об'єктів, без картинок оцих всіх. Це стартування на рекламних кампаніях, які в більшості випадків без сигналів, якщо у вас гарний фід. Я взагалі вважаю, що сигнал – це трішки рудимент уже в деяких випадках. На нових рекламних аккаунтах можливо. Можливо, доки ви не устаканите оптимальну версію фіда. Тут у нас фід був досить гарний з базою, у нас прийшов аккаунт з досить гарною базою конверсії, але, ви знаєте, можна все дуже легко похерити, <laughs> умовно, за буквально декілька хвилин. І тут, до речі, у нас співпадали айдішники. Це дуже важливий нюанс. Бо ми використовуємо в своїй роботі в перформансах потоварну оптимізацію, потоварний аналіз, потоварну оптимізацію, тому дуже важливо, щоб ви не дублювали, не робили всяку фігні в своїх фідах, тому що не буде сказки в ваших фідах, коли ви наче один для стандартного шопінгу, один для перформанса робите фід, або один для одного перформанса і фід інший для другого перформанса. Преобразовуєте в якомусь там айдішники, цих айдішників система не бачить на сайті, тому що ви берете одну товарну позицію, приводите на сайт, і далі все темінь. Людина отримує аналітику по іншому айдішнику. Плюс враховуйте, що конкуренція відбувається за пошуковими запитами аудиторії, яка їх вводить. В попередньому кейсі на чоловічі аксесуари я показала, наскільки різко виросли конверсії по перформансу, який був з рідними айдішниками. Хто не пам'ятає, десь тут залишу подсказку, подивіться. Оцей кейс просто, він довгий, я знаю, довго слухати, але це проблема, коли ви використовуєте нерідні айдішники, тому що це боль. Мало того, для мене це виявилось болю, коли я дізналася, що деякі клієнти їх міняють штучно на самому сайті. Тобто в фіді одні айдішники, а на сайті зовсім інші. Це також боль, тому що в тебе зникає функціонал потоварної роботи. Тому що товар – це рекламне оголошення. І ваша задача навчити перформанс оперувати. Це дуже важливо саме потоварний аналіз, тому що чим більше ваш товарів, чим більш він умовно, як сказати, як назвати цей товар, чим більше він не те, що гібкий, а мінливий, українське слово таке, ізмінчивий, да? Коли щось було в наявності, закінчилось, ні в налічі вилетіло, треба, щоб перформанс не провалився повністю через ці конверсії, а адекватно поміняв місцями, тобто іншу товарну позицію підтягнув і по-іншому поміняв. Це інколи не можна зробити навіть в межах однієї якоїсь категорії товару, тому що просто здихає перформанс через те, що одна товарна позиція чи 5 там вибуло з наявності. Чим більше таких мінливих товарів і змінчивих, тим ще важче вчити перформанс. Тому треба оцей потоварний аналіз. Ну, якщо брати довгострокову перспективу плавного росту, айдішники ідеально, щоб співпадали. Якщо у вас немає можливості, як це, наприклад, пром, Ну, будемо робити в межах того, що маємо. Якщо це інші платформи, наприклад, як Хорошоп, чи десь у вас правильні айдішники співпадають, це буде трішки швидше, трішки легше, як показують кейси нашої команди. Ось, в принципі, ще один кейс. Я виклала по просьбі начальства, умовно, щоб ви бачили, що те, про що я говорю, наприклад, чи в телеграм-каналах, чи в чатах, що це не один перформанс, якщо масштабувати, це якщо у вас є певний потолок в продажах, який ви не можете пробити, або який ви пробиваєте за рахунок спадання рентабельності, то не думайте, що просто перестворення рекламної кампанії, або зменшення бюджету, або просто збільшення бюджету якось відредагує цю всю ситуацію. Ні. Не треба думати, що на декількох перформансах ви вивезете. Ні. Чим більше магазин, чим більше асортимент, відразу готуйтесь, що це буде повинно багато перформансів. Не для нових акаунтів, не для акаунтів, яких менше 100 продажів за місяць. Там, скоріше всього, навіть немає сенсу з цим гратися, лише в певних якихось межах. Не женіться відразу за купою кількістю. Структура тут не по групам розбита, <laughs> умовно, в цьому аккаунті. Дуже багато нюансів, вона персоналізується під кожен з проєктів, умовно, щоб ви розуміли. Є там топи, є не топи, є слабаки, є оце дойні корови, зв'язочки, дохлі собаки. Оця вся структура, яка, в принципі, приміняється для аналізу там свого товарного асортименту, умовно, тут така сама історія. Ваша задача проаналізувати ваш товарний асортимент хоча б по трьом параметрам. Дійні корови, ваша задача їх не вбити, покормити, обходити, щоб вони більше давали надою. Щасливі там цвіточки, кіно <laughs> включай. Дохлі собаки, треба їх переоптимізовувати, тому що дохлі собаки, вони можуть витягнути на себе витрати. Потенційні зірочки, які можуть перейти в дійні корови. Можливо, що потенційні зірочки, вони дуже швидко переходили в дійні корови. Оце, в принципі, робота по структурі ведеться. Не просто по типу чи по ціні, а з розрахунку оцих всіх історій. Нюанси, коли це не виходить, це, по-перше, коли у вас дуже мало аналітики в аккаунті, або вона наче є, але на тих категоріях, які ви запускаєте, вона не пляше. Це значить, що аудиторія, яка конвертила до цього, вона мала інші показники просто в результаті, інші показники в поведінці на сайті. Другий фактор, можливо, десь у вас не співпадають айдішники. Третій фактор, можливо, люди у вас заходять через одні товари, купують зовсім інші. Ваша задача протестувати ці інші товари, в принципі, чи вони можуть самостійно генерувати трафік, чи вони умовно їх купують через те, що вони на фоні попередніх виглядають більш презентабельно і без рівняння з попередніми вони просто не будуть конвертити. Навіть таке буває.
Якщо, наприклад, у вас дуже одношорстний товарний асортимент, наприклад, фарби, у вас більше 8 тисяч товарних позицій, вам здається, що дуже дорого конвертить реклама. Але подивіться просто, або ті самі електроінструменти, новий аккаунт, де до цього аналітики було дуже мало, або дуже невигідні конверсії. Ви женетесь за об'ємами трафіку, це також невірно, тому що не всі вони пропорційно до конверсії корелюють. Важливо, ви повинні розуміти, що інколи ціна за конверсію дорога не тому, що перформанс якийсь неадекватно працює, а тому, що у вас там 8 тисяч товарів сидить, кожна витратить, наприклад, по 5 гривень. Давайте по одній гривні. Кожна товарна позиція отримає один клік по одній гривні в один день. 8 тисяч гривень. Яка ймовірність того, що з одного кліку куплять? Ну, 50 на 50. Умовно, це може бути 20% лише від цього обсягу трафіку, а може бути 5% тільки від цього товару куплять. Ймовірність того, що вони окупляться, і так, і ні, умовно, дивлячись на яку ціну, там, що закуплять вас. Щоб ви мислили масштабно, підходили потоварно, аналіз робили. Я не вимагаю від вас, щоб ви в кожну товарну позицію заходили, аналізували покази, вона має чи не має, перформанс з цим розбереться, якщо в нього буде правильна аналітика, правильно коректний фід. Не женіться за дублікатами фідів. Дублі потрібно робити лише в певних випадках, коли у вас немає виходу або у вас точечна задача просувати якийсь певний невеличкий товарний асортимент, тоді є в цьому сенс. Але не очікуйте, що це зразу раз, double, там, я не знаю, стільки разів. Друге з рекомендацій – це якщо у вас однотипний товар, це, наприклад, це фарби, неважливо для кого, це можуть бути запчастини, це може бути, наприклад, електроінструменти або магазини з цим пов'язані, садові там. Не думайте, зайдіть в ваш перформанс в глибину. Якщо у вас там розмилені ці витрати, покази між всіма товарами, то він дорогий не тому, що він просто якось не розуміє, що ви від нього хочете, а просто дуже великий товарний асортимент в одній кампанії, кожна хоча б по 2, по 3 гривні витрачає, здається, дуже багато, дуже дорого, тому що вам віддається середній показник. Ви пробуєте розкрити на якісь мелкі запчасті, це умовно. Не у всіх вистачає терпіння на це, але умовно в цьому те і нюанси заключаються деяких просування деяких категорій. Перформанс, він хоч і використовує штучний інтелект, але він не ідеальний, він не підходить для всіх абсолютно. Да, в нього є алгоритм, а це, до речі, те, що чому ще не дублюєте фіди, у вас є алгоритм, який вшитий цей штучний інтелект. Вам просто треба правильну базу даних давати цьому штучному інтелекту, він буде давати вам класний результат. Не займайтесь наслаюванням, наприклад, у вас є Тесла, умовно, яка там має певний базовий функціонал. От її випустили з заводу, в неї там ПО міняється, Google цим займається ПО, да, щось гарно, щось негарно в нього виходить. Ваша задача керувати машиною.
Не так, що ви ставите вручну ще один руль дублювання фідів, один в одну сторону крутить, один другий в іншу, колеса якби умовно отак розходяться. Або ви там кріпите чомусь, я не знаю, якісь роги на цю Теслу, або там, я не знаю, парашут ззаді робите. Оце те, що ви там штучно щось видумуєте про роботу перформанса. Да, дуже важко умовно інколи оперувати цими перформансами, але базово, якщо ви продаєте розницю, не женіться за об'ємами, бюджетами в перші тижні, тому що це може розтягнутися на певний період, але воно буде того варте, умовно, тому що ви просто потихеньку будете збирати аналітику, вона для вас буде найпростішим методом обучення вашого перформансу, далі генерувати таку ж саму базу. Оце, в принципі, все, що я хотіла сказати по цьому кейсу.